Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Велика Британія та Франція готуються до введення військ до України. В Німеччині натомість нова влада за результатами парламентських виборів. А от президент США Дональд Трамп заявляє про прогрес у перемовинах про припинення вогню. Отже, у якому форматі Франція та Велика Британія готові вести свої війська до України і що означають парламентські вибори у Німеччині для перебігу війни Росії проти України, зокрема прихід до влади Фрідріха Мерца. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер цього тижня будуть у Вашингтоні. Там вони проведуть зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Йому будуть представляти план введення європейських військ до України. Планується вести 30 тисяч британських та французьких солдат до України у рамках такої великої миротворчої місії. Отже, про що конкретно тут йдеться? Як ми знаємо, представники США пропонують заморозити війну по всій лінії фронту, надати Україні гарантії безпеки у вигляді європейських військ, які би патрулювали цю лінію фронту або би були розміщені поблизу неї, або в тилу, але це б стало такою гарантією безпеки, фактором стримування Росії від нападу на Україну. В той час пропонується зняти деякі санкції проти Росії та повернутися до звичних торгівельних відносин між США та Росією в обмін на це припинення вогню. Отже, європейські союзники у свою чергу пропонують розмістити війська в Україні, але не саме поблизу лінії фронту, а в тилу на об'єктах критичної інфраструктури, в портах, на атомних електростанціях та інших об'єктах. Вони би їх захищали, там, можливо, і поблизу інших ділянок кордону, і це допомогло б силам оборони вивільнити більше резервів для оборони безпосередньо самої лінії фронту. І, по-друге, це б допомогло нашим союзникам захищати тил, і це би сприяло відновленню функціонування саме аеропортів цивільної авіації. Але аби все це реалізувати, європейським союзникам потрібна цінна підтримка з боку Сполучених Штатів. Як ми знаємо, Трамп не хоче вводити американські війська до України, і це вже є однією із проблем, бо США завжди відігравали провідну роль у таких миротворчих місіях. Це найпотужніша армія світу, в них є і можливості для засоби ППО, розвідка, фінансування для цього, і вони завжди очолювали всі ці місії. Цього разу так вже не вийде зробити, бо Трамп виступає проти цього. Але союзники будуть спробувати дотискати Трампа і добитися від нього хоча б часткового залучення до місії такого формату. Отже, в першу чергу будуть просити Трампа розмістити системи ППО поблизу території України у сусідніх державах, які і ці системи могли би, по-перше, захищати частину неба над Україною, і, по-друге, це би вивільнило системи ППО союзників для їх перекидання до України. Отже, така місія потребує залучення більшої кількості систем протиповітряної оборони. По-друге, також європейські союзники просять Трампа взяти на себе зобов'язання захищати українське небо у разі порушення Росією умов угоди про припинення вогню. Тут йдеться про залученість авіації США та НАТО, яка розміщується в сусідніх країнах, в Польщі, в Румунії. Просять Трампа взяти на себе зобов'язання того, що ці літаки, ці спроможності будуть залучені і вдарять, наприклад, по російським військам на території України, по російським військам на території Росії, якщо Путін атакує війська європейських країн, якщо він порушить умови припинення вогню. І європейські союзники впевнені, що такий фактор стримування точно відіб'є будь-яке бажання Путіна знову атакувати Україну і порушити ці умови мирної угоди. Але вже цього тижня Макрон і Стармер з ним зустрінуться, з Трампом, і буде видно, чи погодиться він на залученість у такому форматі до цієї місії, бо без Сполучених Штатів буде дуже складно здійснити таку місію і підтримувати її досить довгий час. Тим часом спеціальний представник Дональда Трампа із питань Близького Сходу Стів Віткофф заявляє про значний прогрес у питанні припинення вогню в Україні і саме у цих перемовинах. Як відомо, саме Віткофф брав участь і в перемовинах Саудівської Аравії, де був присутній Марко Рубіо, державний секретар США, і Майк Волц, радник Трампа з питань національної безпеки, і вже він заявляє про значний прогрес у питанні припинення вогню в Україні. Який саме прогрес був досягнутий, він не повідомляє, так само і не говорить про деталі угоди про припинення вогню. І раніше були сигнали з Білого дому, зокрема речниця Білого дому заявила, що начебто припинення вогню може бути досягнуто в Україні вже цього тижня. Хоча президент Зеленський це спростовує і говорить про те, що ще не домовились про таке, але говорять представники команди Трампа про такий значний прогрес щодо перемовин про припинення вогню. Але, як ми знаємо, перемовини тривають і очікується наступний раунд перемовин, зокрема, і в якому має брати участь Україна. І зараз якраз обговорюється цей варіант заморозки війни по всій лінії фронту з введенням європейських союзників, європейських миротворчих військ. Тому ще слід зачекати і будемо бачити, як будуть розгортатись події щодо перемовин і на яких умовах буде йти мова про ці перемовини, на яких умовах будуть домовлятися про припинення вогню і які конкретні гарантії безпеки утримує Україна, зокрема і окрім ведення європейських миротворчих сил. Тим часом інформаційне агентство Bloomberg повідомляє про те, що перемовини щодо угоди про надра між Україною та США перебувають на фінальному етапі, і Україна вже змогла відбити декілька неприйнятних для нас умов.
Отже, в першу чергу Україна відмовилась від створення фонду на 500 мільярдів доларів. Раніше Трамп закидав президенту Зеленському і Україні про те, що в нас начебто великий борг в розмірі понад 300 мільярдів доларів, що насправді не є правдою, бо США за весь період повномасштабного вторгнення Росії до України надали нам допомоги на понад 100 мільярдів доларів, а не на понад 300 чи на 500. І тут йдеться мова конкретно про створення такого фонду, який би був створений і функціонував за участі України та Сполучених Штатів Америки. І частина доходів від цього фонду, ці доходи йшли якраз від корисних копалин та від іншого функціонування іншої інфраструктури в Україні. І частина цих доходів йшла би на погашення цих 100 мільярдів доларів, саме цієї суми, на яку США нам надали допомоги. Інша частина цих коштів йшла би до українського бюджету, і за рахунок цих грошей відбувалася би реконструкція та відновлення України. І сьогодні в нашому уряді заявили, що вже на фінальному етапі перебуває ця угода про надра, і очікується прийнятне таке партнерство між Україною та Сполученими Штатами і створення спільного комерційного фонду, який би справедливо розподіляв ці доходи, і частина коштів йшла би на відновлення України. А ще інші джерела повідомляють про те, що Україна не проти, аби 50% доходів утримували США, але із зобов'язанням реінвестувати в українську економіку. І зараз це активно обговорюється на фінальних етапах, і вже цього тижня будемо бачити, які конкретні умови цієї угоди і хто її буде підписувати, чи президент Зеленський з Дональдом Трампом, чи якраз це буде відбуватися на рівні міністрів закордонних справ України та Сполучених Штатів Америки. Та під кінець нашої розмови обговоримо ситуацію в Німеччині, результати парламентських виборів. Там переміг блок ХДС-ХСС на чолі із Фрідріхом Мерцом. Ця партія отримала майже 30% голосів, тобто 28,5, і також інші партії пройшли до Бундестагу, але саме Фрідріх Мерц, ймовірно, стане наступним канцлером Німеччини. Отже, як ми знаємо, Фрідріх Мерц раніше виступав за надання Україні крилатих ракет «Таурус», і це дуже важлива річ, коли ми говоримо про результати виборів у Німеччині. Його партія зайняла перше місце, але друге місце посіла Альтернатива для Німеччини. Ця праворадикальна проросійська партія. Третє місце отримала партія Олафа Шольца, і також прийшли до Бундестагу зелені та, зокрема, і соціал-демократи та інші політичні сили, але, в принципі, очікується формування коаліції між партією Фрідріха Мерца та іншими політичними силами, наприклад, зеленими, зокрема, або навіть і в партію Олафа Шольца, зокрема, це не розглядається, але, ймовірно, така конфігурація – це партія Фрідріха Мерца плюс партія зелених. І отже, Фрідріх Мерц виступає за надання Україні крилатих ракет «Таурус». І пам'ятаємо, що Олаф Шольц раніше відмовлявся надавати нам це озброєння і навіть за будь-яких умов це виключав, навіть якби США дали зелене світло на це. Але Фрідріх Мерц виступає за надання Україні крилатих ракет «Таурус», і ба більше, ці ракети можуть бути надані Україні в форматі гарантії безпеки. Мало хто зараз про це говорить, але Україні можуть таки надати ці ракети в рамках гарантії безпеки з зобов'язанням використовувати їх проти Росії у разі, наприклад, порушення угоди про припинення вогню. І прихід до влади Фрідріха Мерца – це хороша новина для України, бо він є більш рішучим, і це питання знову буде розглядатися, зокрема під час перемовин про гарантії безпеки для України. Це може стати ще одним таким потужним стримуючим фактором від нападу Росії на Україну, від порушення угоди про припинення вогню. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!